Язик або ніс відповідає за відчуття смаку. А як розмір, колір і навіть вага посуду впливає на смак? Чи дійсно дороге вино смачніше, ніж дешеве? Або це трюк та психологія? На всі ці і не тільки питання відповість книга «Смак. Наука про найменш вивчене людське почуття». Боб Холмс. Кому вона буде корисна? Перше, звісно, рестораторам. Друге, професійним кухарям. Та третє, тим, хто захоплюється кулінарією, як я, наприклад. Але ви спитаєте, а як щодо маркетологів? Звісно, так. Якщо ви займаєтеся маркетингом або навіть S M M якогось закладу або мережі закладів, то ви знайдете, як посилити емоції та досвід гостей від ваших страв. Як зробити страву смачніше, не роблячи її смачніше. Одним реченням, стати тонким знавцем смаку під силу кожному. Раджу.